Йому 20 років. Він навчався в одному з найкращих універів столиці, харчувався в улюбленій пузатці, жив в затишній квартирі і періодично ходив з друзями на каву. Його студентське життя щодня неслося на всіх парах. І це тривало до тих пір, поки цей парубок не вирішив стати військовим. Знайомтесь, Микола.
Вітаю.
Скажи, будь ласка, от просто для глядачів, перш ніж ми зайдемо в твою квартиру, що ти в Києві робиш?
Ну, я прийшов на лікування, у мене зараз деякі проблеми, треба пролікуватися, тому я взяв направлення і приїхав сюди.
Додивляйтеся це відео до кінця, бо я насправді намагався його вицепити прям дуже довго, оскільки маю передати йому дещо важливе, що саме ви дізнаєтеся в кінці відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть якийсь коментар для цього легіня. Я думаю, йому буде цікаво почитати. З вами Юра, Микола і TURBO ZNO. Поїхали.
Оце моя квартира. Тут я, власне, мешкаю, так сказати, моя берлога, мої апартаменти. І от моя кухня. Тут я інколи готую, переважно не готую, <laughs> але, в принципі, отак.
Ага. Ну, дивись, тут, по-перше, тепло. Це треба відзначити, бо зараз погода прям, складнувата.
Да.
Скажи, що це за район?
Це чудовий район Русанівка. Ми от на острові зараз, як пірати.
Коли ти повертаєшся, умовно, з фронту в тил? Цивілізація? Цивілізація. Що тобі хочеться перше зробити?
Цивілізація. Перше, мабуть, що мені хочеться зробити, це з'їсти абсолютно всю їжу.
Ми взяли солянку, олів'є, картоплю і котлету по-київськи. А от коли приходиш в квартиру, що перше от хочеться зробити?
Впасти на ліжко. От. Після кушеток, після того всього, після розкладушок, воно таке м'яке, я просто його обожнюю. Це моє ліжко, тут сплю я. Це диван, він розкладний, тут або сплять мої друзі, або побратими. Тобто, кого я хочу, ті тут сплять, окрім дівчини, дівчина зі мною спить. В принципі, отака от квартирка, є от чудовий кактус Стів. Привіт, Стів.
And your friend Steve. Do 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 Steve.
Я знаю, що ти читаєш багато.
Тут мої книги. Да. Тут от мої книги.
Це не дивно, тому що ти з Могилянки.
Тут у мене з того, що зараз, бо воно дещо друзям подавав, дещо ще. Добробати, потім Холодний Яр Юрія Горського.
І я зауважив, мушу сказати, Біблія.
Так, в мене віруюча родина. Я з мамою, в принципі, з дитинства ходив до церкви. Зараз мама моя знаходиться не в Україні, але от коли вона приїжджала до мене місяць тому, то от вона мені подарувала. Я вважаю себе людиною віруючою, проте зараз, на жаль, в церкву не ходжу, бо банально або нема часу, або можливості. Що сказати, віруючий, але поки в церкву не ходжу, Біблію не читаю, проте виправлю <laughs> колись. Чесно, мама.
<laughs> Зараз я дивлюся на от речі, які тут є, і от скажи, будь ласка, є якась річ, яку б ти хотів з собою взяти, але, можливо, немає можливості?
З того, що нема можливості, перше, що на думку, це iPhone, бо на фронті ти не можеш брати iPhone, бо з ними дуже погано з геолокаціями, дуже треба налаштовувати, щоб вони не передавали. Також я б ліжко би взяв, звісно, ліжко. Але тащити його невдячна справа, тому ліжко лишається завжди тут. А так, в принципі, що хочеш, то й бери. Просто навіщо воно тобі, але Хоч кактус бери. <laughs>
Да, я думаю, зараз останнє запитання це буде, скільки коштує такі апартаменти, враховуючи, що нас дивляться студенти, і, можливо, вони теж хочуть знімати квартиру в далекому майбутньому.
О, насправді, по міркам Києва доволі дешево, воно коштує 8500 плюс комуналка. Зараз опалювальний сезон вже, і в мене остання комуналка вийшла рівно 1700. Ну, тобто, от, разом з комуналкою виходить 10 тисяч гривень.
Це ж лівий берег вважається. І зараз ми з тобою підемо на транспорт і поїдемо в твою Могилянку, тим паче, що я зауважив, яке в тебе худі.
Лук, да.
Так що дуже символічно, та.
Гріх не поїхати.
Тому їдемо в Могилянку.
Їдемо.
З того, що потрібно знати про транспорт, в Могилянці з цим окрема історія. Сам універ розташований на Подолі, але гуртожитки розкидані по всьому Києву. Хтось користується метро, хтось трамваями, а хтось, як ми з Миколою, тролейбусами. Про те, скільки це коштує, ми вже розповідали в попередніх випусках, тому єдине, що скажу – платіть, бо хто їздить зайцем, буде зловлений. Ми взяли солянку, олів'є, картоплю і котлету по-київськи. Це майже той стартер-пек, який любить Микола і любив його, коли був студентом.
Да.
Ми зараз попробуємо. Скажи, будь ласка, чи той самий смак?
Давай спробуємо. Да, це солянка прям гарна, бо я їв тиждень тому в Пузатій хаті, і, чесно, попалася якась пересолена причина.
Угу.
Оця прям гарно вийшла.
Скажи, будь ласка, от чим ти харчуєшся там?
Інколи виходить, якщо в прифронтові місця, то ми купуємо той самий фастфуд, якісь там, знаєш, бургери, як на вокзалі, таке приготування.
Угу.
Інколи там навіть піца, щось таке, але дуже багато також харчуєшся мівіна, те ж саме, якась тушонка, не знаю, якісь фрукти, до речі, є. Ага, не навчився. Ну, я ще навчусь їсти колись і буду нормально їсти, але да. А з такого, ну, що є, то типу їш. Якась там ковбаса, зрозуміло, що без всяких умов зберігання, щось таке. Пам'ятаю, були ми в Калинівці, це біля Часового Яру, там був магазинчик, і, коротше, і в них просто на полиці стояло там м'ясо, це поняв, в шафі, і при тому коштувало щось там, не пам'ятаю, кілограм 550 гривень.
Угу.
Щось. В Часовому Яру ми купували сок 2 літри за 120 гривень.
О, це вже дорого. Це вже я розумію.
А в Бахмуті пиріжок був час, що коштував 100 гривень.
Друзі, ми зараз доїдаємо і йдемо в Могилянку, і там буде дещо цікаве. Якщо комусь цікаво, на якій спеціальності навчався Микола, то це культурологія. Ціна контракту 32 тисячі гривень. Чи вирішив через це Микола підписати інший контракт, я не знаю. Тому саме це і з'ясуємо в укритті. Адже Росія – країна-терорист. Слухай, це тривога.
Да, це тривога. Що, йдемо в укриття?
Ти хочеш укриття?
Я не хочу. От, власне, підвол. Тут проходять могилянські якісь вечори, якісь заходи. Ну, доволі прикольне місце.
От скажи, будь ласка, як Могилянка з її, так би мовити, ліберальними цінностями в цілому поєднується з твоїм рішенням взяти до рук зброю?
Я вважаю, що захищати свій дім – це не суперечить ніяк ліберальним цінностям. Ба більше, я вважаю, що це просто якась іронія долі, що саме на наше покоління, хоч ми і волелюбні, хоч ми і такі пацифічні доволі, але саме нам випала, не знаю, честь, історія взяти зброю і, можливо, поставити крапку на цій багатовіковій боротьбі. І це доволі іронічно, як на мене.
От давай уявимо ситуацію. Ти вже знову їдеш, а в Києві життя студентське продовжується. Люди ходять на пари, приїжджають нові абітурієнти, п'ють свої матчі, фільтри, ходять в жовтень дивитися кіно.
Живе життя.
І давай уявимо, що всі вони прекрасно розуміють важливість допомагати війську.
Угу.
Яким чином ми можемо допомагати військовим і, зокрема, тобі?
Якщо військовому саме треба по його справам допомога, він про це когось там напряму просить, умовно там машину перегнати. Якщо ми говоримо про більш загальне, то, мабуть, допомагати війську – це якось морально підтримувати, побачити на вулиці, можливо, там каву оплатити чи ще якось. От мені здається, що ти можеш зробити найкраще. Є оці, знаєш, тейки про те, що я тут корисніший, це все. Якщо ти так кажеш, то ти все одно тоді ти в голові маєш прокручувати сценарій, що рано чи пізно ти маєш обміняти те, що ти маєш тут, оце своє життя, на військове, бо, можливо, колись ти будеш корисніше там, якщо ти щиро вважаєш, що ти тут корисніше, а не просто відмазуєшся від цього всього. Починати якось вивчати військову справу, не знаю, пройти курс такмеду, знайти, можливо, якісь там можливості на дронах літати. Дуже важливо також отримати права на війні. Ну, <laughs> не на війні, в принципі, дуже важливо вміти водити машину. Тобто мати оці всі такі скіли, щоб, якщо що, ти був готовий. Типу, не бігай від долі від усього. Секунду. Опа.
Ще трохи.
Кайфово.
Ще трохи. <laughs>
Як то? Терпи. Терпець тебе шліфує.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Де ми є?
На горі.
Який?
Хоровиця чи щекавиця.
Або Щекавиця.
Або щекавиця.
Значить, оргією ми тут займатися не будемо, але в мене для тебе дещо сексуальне є.
Не сьогодні. Чудово.
Тримай.
Ого.
Це не воно.
Вау. А, ну ладно. Я просто звик дякувати. <laughs> Вау.
Друже, я дуже сподіваюся, що він вам стане в пригоді, стане в нагоді.
Дякую.
Це перше, будь ласка.
Угу. Дякую тобі, друже.
І ще друге теж.
Дякую.
Ми відкрили банку, ще на банці є. Це вже я тобі пізніше потім перечислю.
Добре.
Я більше нічого не буду говорити. Єдине, що я хочу просто подякувати Миколі.
Навіть зніму. Дякую тобі, друже.
Щось наостанок хочеш сказати?
Хотів би подякувати громаді, котра не байдужа, котра допомагає, також звернутися до нашого студентства. Лупайте цю гору. Я вірю, що в нас майбутнє, і саме студенти побудують цю нову країну. Тому борітеся поборете, нам Бог допомагає. Тому боремось і дякую всім, хто допомагає, продовжує допомагати. Або також ті, хто наразі не допомагають, але все ж таки трішки щось можливо переосмислив і цим займається. Дякую. Також передаю привіт батькам, мам, пап. Дякую, я тут, <laughs> зі мною все добре. Я поїв.
Дякуємо за сина.
Слава Україні!
Героям слава! Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. З вами був Юра, Микола та TURBO ZNO. От скажи, як можна не хотіти жити, коли життя таке?
Не знаю. Завжди повертаюся до того, що життя охуєнне. <laughs>